П'яний депутат влаштував аварію, шестеро людей постраждали. Це заголовки сотень українських видань. Ніколи такого не було, і от знову. Народний депутат сідає за кермо на підпитку. Що з цього правда, а що інформаційна атака на порядного нардепа? Підписуйтесь на канал, будемо разом розбиратися. Хто цей народний депутат і чому є питання до поліції, партії і до нас із вами. І, звісно, згадаємо, кого з нетверезих суддів, політиків, чиновників теж покарали. І як карали, теж згадаємо. Мене звуть Олена Цинтила. Поїхали. Приїхав уже нардеп Олександр Трухін в чуже авто посеред траси, а те авто ще в одну машину. Постраждалих шестеро, двоє з них діти. Пошкоджені три машини. Зупинімося на секунду. Аварія може статися з кожним. І є чіткий алгоритм, що і як треба робити. І головне питання для мене тут – чи був нардеп за кермом і чи був тверезий. Все. А, ну і ще, звісно, одне питання, але про нього трохи згодом. Оце відео з місця Д Т П. Це дійсно Олександр Трухін. Він за кілька днів це й сам підтвердить. Свідки казали, був п'яним, але тест пройти відмовився. Трухін каже, тест пройшов, але водій. А він чи водій, чи не водій, розбираємося далі. Очевидці запевняють, що двоє чоловіків у авто, в якому їхав Трухін, теж були сильно під шафе. Трухін, що в жодного водія не перевищена норма алкоголю. На запитання, чи він керував автівкою, Трухін не відповідає. А за майже два тижні скаже, був на місці Д Т П. Тож, як усе було? Вранці двадцять третього серпня Трухін на піднятті прапора в Полтаві. От фото. Після з очільником обладміністрації Олегом Синєгубовим та головою облради Олександром Біленьким їдуть у ресторан «Лілея». А там депутат пив віскі. Звідки знаємо? Зі слів місцевого видання «Полтавщина». Вони це публікують. От вам цитата.
На зауваження присутніх, що йому ж сідати за кермо, нардеп відповів жартом, що наші закони мають суворе покарання, але вони не є обов'язковими для виконання. Тому Трухін пив нарівні з полтавчанами і потім сів за кермо автомобіля Ауді і поїхав в напрямку Києва. Є інформація, що автомобіль Трухіна зупинявся на трасі біля ресторану «Каспій».
З цікавого, в поліції факт Д Т П підтвердили, але хто був за кермом? Ні. Хоча встановили, що за кермом був Трухін, чи ні. Ще з цікавого, масово новинні сайти спершу виставили інформацію про цю аварію, а потім почали її видаляти. Кілька ЗМІ повідомили, що за це їм пропонували гроші, а в партії «Слуга народу» наголосили, вони за чесне і неупереджене розслідування. В поліції, певно, теж за чесне і неупереджене, але чомусь у протоколі записали, що за кермом була інша людина, а не нардеп. Принаймні так повідомило джерело видання «Українська правда» у поліції. Трухін мовчав дванадцять днів, а потім сказав, що дуже вдарився головою, тому нині лікується. Амбулаторно. Має закриту черепно-мозкову травму і гіпертонічний криз, і не готовий до зайвої публічності. Ми, звісно, не проти, хай лікується людина. Але ви за кермом були, пане Трухін, Чи ні? А що по алкоголю? Сам нардеп заявляє, що всі водії пройшли тест на драгер і ці дані є в матеріалах справи. Ще раз зацитуємо, що в жодного з них, з водіїв, показники алкоголю в крові не перевищували норми. От чого я не розумію. Тебе звинувачують, ти п'яний. Ти кажеш, ні, є аналіз. То покажіть той аналіз, і питання знімається, як дурацьке. Але ні, без детективів наші політики ніяк не можуть. Трухін направду каже, що знає замовників цієї інформаційної атаки на себе, але поки не каже імен. А от у партії є проблеми, бо очільник її, пан Корнієнко, каже, що дізнався про аварію з преси, а Трухін ще сам потелефонував партійцям. І ця дрібниця не привернула б увагу людей, якщо б не було так багато неточностей. То пив віскі в ресторані, чи не пив, то був за кермом інший, чи то так написали, тест на алкоголь проходив чи ні. Надто багато нескладух. Що ховають, як думаєте? І чому? Ваших версій чекаю у коментарях і на дзвіночок натисніть, аби підписатися на канал цей. Все могло бути значно простіше. Правоохоронці чесно і оперативно повідомляють, що сталося насправді. Хто в якому стані, всі деталі, якими вони щедро діляться, правоохоронці, коли за кермом не нардеп. Не коментує це ані міністр Монастирський, який колега Трухіна по парламенту фракції, ані його партійні колеги. Підтвердження, чи був Трухін за кермом Ауді, і якщо це так, то чи був тверезим, наразі немає. Нині Державне бюро розслідувань шукає свідків. А якщо б це була звичайна аварія із людьми без депутатських мандатів? Теж так було б. Як думаєте? Окей. Who is Трухін? Розповідала вам про нього, це він задекларував понад двадцять мільйонів гривень, сто вісімнадцять земельних ділянок, ще по одинадцять мільйонів йому мама із татом подарували. Його дружина орендує квартиру в Києві, але він гордо вимагає компенсації за житло, бо живе в готельному номері біля Ради. Ми з вами заплатили цьому чоловікові двісті тисяч гривень компенсації. Трухіну тридцять чотири, він з Дніпропетровщини і колишній зять одного з найбагатших і найвпливовіших людей Дніпра, бізнесмена і партнера Коломойського Олексія Мартинова. Трухін був одружений на його доньці Ксенії. До речі, у дві тисячі дев'ятому році Ксенія Мартинова на смерть збила шістдесятидворічну жінку в Дніпрі. Востаннє про цю аварію в медіа згадували у дві тисячі дванадцятому році. Тоді, за три роки після цієї аварії, міліція все ще шукала свідків. У Трухіна і Мартинова був спільний бізнес. У дві тисячі п'ятнадцятому Трухін стає депутатом Полтавської облради від блоку Петра Порошенка. Але, що цікаво, на засіданні земельної комісії, де він був членом, за півроку не прийшов аж жодного разу. До речі, в декларації Трухіна Ауді, ну, власне, тієї, на якій він їхав, немає. Парламент нинішній Трухін пройшов по мажоритарці, є одним із найвпливовіших у монобільшості, так кажуть його колеги кулуарно, а ще подейкують і пошіптують, що це він збирає неофіційну партійну касу і перерозподіляє бюджетні потоки як треба, а не як по закону. Це він був одним із ініціаторів поправок до закону про публічні закупівлі, які дозволили придбавати все до тридцятої річниці незалежності без тендерів. Направду, аварії річ неприємна, але буденна. Не розумію, чому таке кіно з цим робити. Винен неси покарання.
П'яний, ну, моя воля, за грати. І да, можете хейтити в коментарях, але ви мене не переконаєте у тому, що людина навіть після півкелишка має право сісти за кермо. Немає. Алкаш – не сідаєш за кермо. Про наших аварійних владників. Пам'ятаєте, як у січні замміністра з питань стратегічних галузей Віталій Немилостивий їхав п'яний. Патрульні його зупинили, бо той на дорогу з одностороннім рухом виїхав. Немилостивий вилітає тоді з Кабміну, його звільняють, але що далі? Яке покарання? Отож, Олександр Рубінський був тверезим, але виїхав на зустрічну смугу і влаштував Д Т П. Чим закінчилося, теж невідомо. Дивна історія Євгена Брагара. Коли протокол не протокол, ситуація не ситуація. Патрульні зупиняють авто, тестують водія, складають протокол, водій у наркотичному стані сп'яніння. А тепер увага! Водій, нардеп, каже, що лікар-нарколог після візуального огляду підтвердив, що він чистий. А поліціянти насправді вимагали хабаря. Пізніше Нацполіція скасувала адміністративний протокол на депутата, мовляв, отримали результати експертизи, їм стало соромно, а патрульним догану оголосили. Як думаєте, яка версія правильна? Нардепа чи поліцейських? Нічого не вживав, а то поліцейські прискіпуються. Це каже інший нардеп Юрченко, той самий, який пройшов від «Слуг народу», а потім хабарі вимагав, його з фракції виключили і зараз розслідування ведуть проти нього. Так от, виїжджав чоловік з парковки, зачепив чуже авто. Замість розібратися нормально, як всі решта людей, пробував втекти і почав кулаками махати. Поліція відвезла на тест. Ну, власне, нардеп був під наркотою, показує тест. Юрченко грозився на розгорнутий тест пішов, але не дійшов. А правоохоронці до нього дійшли. одинадцятого серпня вручили обвинувальний акт. Розслідування триває. Але що? То зовсім не гарантія, що покарають. Пам'ятаєте, три роки тому суддя Дмитро Усатов виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з іншою машиною, водій якого отримав сильні травми. Що суддя був нетверезим, намагався втекти на машині швидкої. Пам'ятаєте? А як покарали, пам'ятаєте? Ніяк, звісно. Бо, увага, поліцейські вказали неправильну дату в протоколі, а виправляли так довго, що закінчився термін, коли до відповідальності можна притягати. П'яний суддя Васильківського суду Сергій Корнієнко, це вже грудень сімнадцятого року, збиває пішохода. Вища рада правосуддя за півтора року його звільнить, але не посадить через відсутність складу злочину. Два роки тому суддя Костянтин Бабенко нахамив поліцейським, був відверто п'яним, а за півтора місяці його виправдали, бо не змогли довести, що саме він був за кермом. Нічого не нагадує. Але у «Слузі народу» продовжують говорити гаслами.
Ніхто нічого не замовчує. У нас немає толерантності до правопорушень. Тому, якщо він винен, буде виключений з фракції, політичного майбутнього у нього не буде в цій країні. Але дайте можливість людині захистити себе також.
Хочеться вірити, але пам'ятаєте Романа Іванісова, того самого, який має судимість за групове зґвалтування неповнолітнє і обіцянку забрати в нього мандат? Певно, теж пам'ятаєте. Так от, не забрали. Але нам із вами, якщо будемо разом, то м, легше контролювати.
Чи заберуть, чи не заберуть, чи покарають, чи ні. Тож підписуйтесь на канал, аби не пропустити розвитку подій. Буде непросто замилити нам очі, бо ми пам'ятаємо і неодмінно запитаємо. Головне, аби відповіді були. Є теми, на які варто звернути увагу, а у нас їх ще немає. Скажіть нам, коментарі відкриті, претензії, зауваження, пропозиції приймаємо в необмеженій кількості. Спасибі, що ви з нами.